Всім привіт на каналі ReactionUA. Ми продовжимо слухати. Так, я таки вирішив ще один відосик вам сьогодні зняти. Ну, і так би вийшло це відео. Просто би вийшло би, коли б було вже те, е, світло. Тому що я хотів після Маші Кондратенко вже знімати завтра е, пісня. Але подумав, що ще одну, тому що це така пісня, що я мушу її послухати сьогодні. Ну, мушу. Розумієте? Тому давайте довго не будемо тягнути. Як бачите, відео на Євробаченні, вони не дуже такі і довгі. Максимум дев'ять хвилин. І то от тільки одне за це відео таке було. А так по сім-вісім хвилин. Ну, це, щоб вам було зручніше, тому що я бачу, що нема переглядів, якщо багато е, хо-, довге відео. Тому якось так пробуємо. KHAYAT, звісно ж, Honor. Дуже цікаво. Я його найбільше чекав. От його і Машу Кондратенко. Тому погнали слухати.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Зараз.
I've been good, I've been
Окей.
moral. I've been true, I've been loyal. I'm holding my honor after total destroyal. In the void and the rumble, on the ashes of
Як він це виконує вживу? Важко сказати.
tumble, might be hitting with sorrow, but my honor won't crumble.
Як ніч розсипле зорі, і теплий легіт вже затих, зіграй же на повторі, зіграй на струнах
О, це його спів. Зараз буде кайф.
золотих.
Який кайф. Обожнюю цей голос KHAYAT.
Грай, музику, грай, лей мелодій плай, see me eyes away. Wanna feel the pain running through my veins. We ain't the same.
Скажіть, імба. Я не знаю, хто краще. Такі оцінки в Кондратенко, не знаю, чи потягне KHAYAT. <clears throat>
Don't stare, I am just the one of many that you spare. Nightmare, it's the only glimpse you see for those who dare. Not fair, when somebody's used to waking up in Blur. Don't swear, 'cause you never really, never bloody care. Is it all in vain? Falling for insane? Fueling love the blame. Whom you wanna take in the wicked game? We ain't the same.
Який важкий вибір. Ви мене вибачте, я не знаю. Я не знаю. А не знаєш, на когось за, за них я буду голосувати, когось з них. Можливо, не за двох. Я знаю, що тепер можна за в дії і смс. Можливо, смс-ку за когось і в дії за когось. По одному віддам. Вони заслуговують це. Не можу когось одного вибрати. Дуже важко.
Slow down the tempo. I'm gonna be gentle if you enter my temple. Honor is monumental.
<coughs>
Slow down the tempo. I feel you tremble. And it is
А це як він виконує вживу? <coughs> Вибачте. Як він це виконує <coughs> вживу?
getting mental. Honor is monumental. Slow down the tempo.
Дивіться. <coughs> Яка б зараз не була оцінка. Погнали. За пісню. Трошки більше, ніж в Маші, дев'ятнадцять три. За музику. Менше, не, не, не на трохи, тому що таки трошки десь просідало, але вісімнадцять сім. Дам, спокійно. дев'ятнадцять три, вісімнадцять сім, ну буде трошки, буде менше. В, ну, трошки менше буде, ніж Маша. Але я б не казала, що набагато гірше. Да, да, якщо брати так в цілому, то по виконанню не зрозуміло, як KHAYAT, як KHAYAT виконує цю пісню. Майже Кондратенко, там нічого такого особливого немає, вона це виконує, я впевнений, там немає ніяких проблем. А от KHAYAT, багато а, автотюну. І цікаво, як це буде. дев'ятнадцять. Ну, я ж кажу, не набагато взагалі виходить. дев'ятнадцять — це дуже хороша оцінка. Майже як Кондратенко, Кондратенко дев'ятнадцять і п'ять. Тому не беріться за, за голову, і я буду за обох голосувати. Чуть-чуть десь краще Маша, але KHAYAT теж заслуговує.
Ну, ну це єдине питання, як він виконує вживу це. А так, в мене питань немає. Взагалі немає, дуже крута пісня. Взагалі, ну, рівень, рівень Євробачення і фінал буде точно. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока-пока.